їм незручна Україна в нинішньому стані, коли е, вона має таке собі монообличчя. Ну, тобто, є Зеленський, під нього створена е, конкретна вертикаль, політична вона не підкріплена е, законодавством, але тим не менш, вибори 2019 року створили ну дійсно таку цікаву ситуацію з цією монобільшістю, коли одна сила формує уряд. І відповідно що їм навіщо їм треба вибори? Для того щоб зеленського повернути в тему парламентсько-президентської республіки, коли дійсно э, вся основна тема буде вирішуватись відповідно на рівні парламенту і далі уряду. А президент буде ну. Може взагалі позбавитись сил, і вибачте, буде ситуація, як з Ющенком в останні роки запитання задавали абсолютно. йому по статусу. Подав, ви мені мене переконали в тому, що вибори нам у 2024 році не потрібні. Я не голосував за Зеленського, я не є його виборцем, але я достеменно знаю, що Зеленський законний президент України, тому що за нього проголосували більшість наших співгромадян. Парламент України є абсолютно законний і легітимний з тої самої причини. Якщо зараз у 2024 році проводити вибори, коли фронтовики фактично будуть позбавлені права голосу, ми маємо право. І зараз... обиратися, обирати. І обиратися і голосувати, значить, ми маємо право позбавити фронтовиків права голосу. Тих тих, хто виїхав, ні, немає. Ми маємо маємо зараз легітимного президента, легітимний парламент. Мені не подобається, що президент позбавляє місцеве самоврядування, знімає з посади е, кількох місцевих голів. Це неправильно, як би я до них не ставився до цих місцевих голів. Але так чи інакше, ми маємо зараз законну легітимну владу, що визнається українськими громадянами. Інша річ, що е, зараз ця влада через саме через монобільшість, саме через е, абсолютну владу. Владу Зеленського, Ми стали на ті самі рейки, на які Білорусь стала більше 20 років тому, і більше 20 років тому стала Росія. Тобто ми маємо фактично не парламентсько президентську, не президентсько парламентську республіку, ми маємо монархію. Тому що слово президента є останнім в усіх питаннях: в судочинстві, в законодавстві, так, да, да. в місцевому самоврядуванні. Це на законодавчому рівні. Це на опирається, по-перше, на, на воєнний стан, також. а по-друге, на те, що він має сьогодні силу в парламенті. Має, але... як, Якби він її не мав, я думаю, що залежить не А можна я дам одне уточнення? Але... Да, да. А коли ми говоримо про стовідсоткову монобільшість, вона формально є. Але якщо ви звернете увагу, от відкрити от якісь ключові закони от за останні оці переваги, Голосування кали, ви маєте. Навіть. Подивіться голосування, і подивіться, скільки монобільшість дає голосів. Там навіть не дається 226 голосів. Тобто там є формально інша коаліція. ПЗЖ, довіра за Ну, тобто, вже немає як такої монобільшості, тобто тут все рівно Друзі, виходить. Ну, є розумію, дивіться, яка ситуація всередині монобільшості. є Рахамія і його група всередині монобільшості. Так, вони там конфліктують колосально. Ну. Дивіться, яка ситуація. Я від оцих внутрішніх чвар, бо для багатьох вони будуть незрозумілі, там парламентські перейдемо, а все-таки концептуальні речі. Дозвольте, а, коли Зеленського запитувала і Мусічук, і журналістка португальського громадського телебачення, вони говорили про завершення війни. Запитання було: що сказав Зеленський? Португальському телебаченню. Війна може завершитися в цьому році, якщо на фронті буде все окей. Друге, що він говорить у Мосійчук, і тут я не виключаю переговори з Росією про деокупацію Криму політичним шляхом у обох випадках. І в португальцям він говорить: я не, не знаю, коли закінчиться війна і чим вона закінчиться. Контраверсійність просто колосальна в його твердженнях, і це дуже ріже вуха. Я дуже уважно це слухав, собі виписував про це ЗМІ не пишуть. Тобто, президент зараз допускає модель, яку він сказав Мосійчук, ізраїльську, що ми будемо воювати довго. Отут мені один в один історія, те, що ти сказав, нагадує 2014 рік. мінськ 1 Мінськ-2, в умовах якого ми жили. Скільки років? Вісім. Вісім років. Хто сказав, що як ти сам кажеш, не може бути мінську 3 за словами самого Зеленського? Я вам скажу, хто сказав. Російська Федерація, а точніше стан Російської Федерації, Російська Федерація в 2014 році і Російська Федерація в 2023 році це дві різні країни, це два різних суспільства. E, значить, ну передусім, в Росії градус ненависті до України. Колосально зріс, тобто вони завдали Україні стільки горя і лиха. Вони розуміють, що ми маємо всі підстави їх ненавидити і зневажати, що вони так само діє дії. Третій закон Ньютона. Вони так, так само розуміють, що з цієї війни або вони виходять переможцями, або вони розсипаються. І тому вони будуть триматися зубами. І тому переговори з ними неможливі, коли Зеленський говорить про переговори з Російською Федерацією до окупації Крима, там не, не військовим шляхом, він має на увазі наступне. Він має на увазі, що Російська Федерація всередині. Верені фронт посипеться, Російська Федерація розчиниться. Ми побачили бунт чи заклад Пригожина. Ми побачили, що він як ніж в масло війшов, дійшов до оки, тобто Росія тримається з останніх сил. Якщо ви знаєте, то от вчора, 31 серпня, сталася така сенсаційна річ: вперше за місяць Газпром виявився збитковим. Тобто основна державостворююча корпорація країни, на якій вона трималася останні 30 років, вперше оголосив про збитки в серпні місяці. Зразу це вплинуло на курс рубля, зразу це вплинуло на інвестиційні настрої, на суспільні настрої. Тобто, Росія, я так думаю, Зеленський сподівається, що не сьогодні, а завтра Росія перестане являти собою ту потугу, якою вона є ще зараз. Ви подивіться, куди долітають наші дрони. Да, тобто до пскова як до себе додому, там я вже не кажу, Калуга, Рязань, Москва. Цей тобто. То поступово міняється ситуація, і міняється ситуація саме в настроях. В настроях російського суспільства, і відповідно, Зеленський сподівається на те, що він буде говорити з тими суб'єктами, які виникнуть на території Російської Федерації, і відповідно хтось там буде вирішувати питання Криму. Тобто з Криму російські війська підуть самопливом, якщо встигнуть, якщо ми місті не підірвемо. це ідеальна ситуація. Але да. ну треба ще бачити, що ну насправді які меседжі посилає Москва на різні аудиторії, якщо на внутрішню, дійсно вона продовжує збільшу. Градус ненависті, абсолютно брідово, включаючи сатаністів на традиційній сексуальні орієнтації і так далі. І, і взагалі дрони з, з Естонії прилетіли, не з України, так, ну, а з Естонії. Ну, це дійсно це робота на внутрішню аудиторію. Але на зовнішню я зверну вашу увагу на нещодавнє інтерв'ю Лукашенка. Де він прямо сказав: а на його думку, завдання так званого свого виконано. Тобто, це фактично знову ж таки закиди до того, що давайте сідати, будемо домовлятися, давайте ще щось робити. хай дітей наших поверне з боротьям. Я, я погоджуюся абсолютно. Мається на увазі, що Росія сьогодні показує, що вона готова до цього так званого мінська третього. Просто питання на яких умовах воно буде, і чи треба воно нам? Я, на мою думку, не треба. Бо Зрозуміло, що гібридна війна то продовжиться. Якщо ми завершимо повномасштабну війну, трошки заладиться ситуація на фронті. Але вибачте, це означатиме, що через 5-6 років чи там скількись, треба знову буде йти і знову розпалися знову люди. І, і, і Звичайно. Ну, це зрозуміло. Але проблема в тому, що Україна тут в цій ситуації не одна вирішує. І у нас є партнери, західні партнери, які сьогодні можуть прикрутити цей вентиль допомоги зі зброєю і з фінансовою допомогою. І це саме сьогодні має максимально посилювати роботу нашого вітчизняного ВПК. Дуже добре, що ми зараз показуємо силу наших дронів у повітрі, на воді, силу ракетобудування, тому що ми показуємо, шановні панове, на заході, не думайте, що тільки у вас є золота ця картка, що сказав Зеленський в цьому інтерв'ю. Коли я запитувала Масічук з приводу війни на території Росії, пам'ятаєте ця теза? Вона вже кілька місяців. Данілов, Буданов, ну, ну, всі, ну всі, давайте війну та й ми неодноразово туди говорити. Ну, це правильний підхід, це правильна концепція, Бо, вона є послухай, необхідна. Да. Що сказав Зеленський? Я проти того, щоб війна перейшла на територію Росії. Чому? Ну, це його пряма цитата. Тому що західні партнери нас неправильно зрозуміють. А, ну так, да, Сергіїв Посад, це, це не ми, це, мабуть, марсіани. — задали. А тепер політиці, до цього зробити. питання? Що відбувається, бо тут як і виправа багато в чому прави, Костянтине. Сьогодні, Буда, сьогодні вже, от, коли я їхав до ефіру, я зстиг почитати новини, Буданов прокоментував атаку на Псков. Він сказав, що дрони запускаються не з України. Ну, правильно. І він сказав а, правду. Ну, окей, Тоді там громадянська війна. Ну, да, зрозуміло. А, а дрони українські? Він сказав, що це, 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 Ні, це виробляється. Першу, давайте так. А... На правах її ще трошки і військовослужбовця, я якби попробую е, сказати наступну річ: е, Війна це в тому числі мистецтво дезінформації. Хто ж заперечує? От. І коли е, Зеленський говорить, що він проти, щоб війна перейшла на територію Росії, з точки зору офіційної посадової особи, він сказав абсолютно правильно тезу. Тобто йому ніх'який якість західний політик не. Пред'явить якусь там претензію. І навіть російська пропаганда почне там притягувати щось за вуха, ну, ну, політики, ну, Зеленський прот. Все правильно. Тому я думаю, що до цієї тези якраз ми не можемо придиратись. Чому? Тому що все, що говорить Зеленський, Мосійчук, і іншим журналістам міжнародним все рівно це стає міжнародними новинами. Та він, він точно до виборів тоді не готується. Правильно, і ти якраз підвів, точніше, я якраз хотів до цього підвести. Чому? Тому що я, ти напевно не дивився. На другий день після інтерв'ю з Мосійчук Наталя Мосійчук випускає пр програму Право на владу. Значить, в якому беруть участь, в валік гладких? І скрипінг. І скрипін. Класне, шикарне. До речі, зайшло мені ті дві години на фоні на, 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 на ура. Якщо взяти за основу все, що там озвучували, і, причому Валік взяв ще наїхав на Розумкова, сказав неправду, тому що е, і Яценюка. Тому що ні Яценюк, ні Розумков, до речі, не тупили за виборів. Не, ну, вони навпаки займали, якраз що не можна проводити. Позицію. Ну, Менше з тим, Валік схоже, виконав якісь замовлення, ну, то таке. Але якщо навіть послухати і Мосійчук, і Скрипіна, і в Гладких. Ці зійшлися в одному вибори проводити зараз. Ну не можна да? навіть ту, ту тезу, яку я сказав про розмиття парламенту, це ж теж якби е і валік про це теж говорив. Я не тобто, слухав його Ну, менше все. з тим, тобто uh -huh. і розуміючи, що це є своєрідний цей проект право на владу, назвемо його це так. Це бек. Сигнал з боку офісу президента, ну тому що я не буду відкидувати ймовірність, все-таки що комунікація між Наталією Місійчук і Офіс, ну, комунікаційним відділенням Офісу президента не існує. Він напевно таки має місце, і вони це методовить ну, самостійна особа, не комунікація місце має, але теж так я ж не сказав. Ні, я ж не сказав продиктую, я сказав комунікація. Тобто, я чітко визначаю в Знаєте... Тобто, меседжі, в принципі, якщо їх слухати в комплексі, ти отримуєш абсолютно. Абсолютно вірно. Тобто, а, питання, чи ну, знову ж таки, чи можливо провести в осінню 31-го вибори? Вже неможливо. Чи можемо ми розраховувати, що зможемо ми провести вибори в кінці березня, тобто в останню неділю березня. Я маю сьогодні сумніви. Поясню, чому. Якщо врахувати, що під Купінськом стоїть зараз 100 110 тисячне угруповання москалів, то. Якщо врахувати, я припускаю, що Купінс це буде на оцю зимову кампанію другим Бахмутом. Ну, по ходу, да? То я щось сумніваюся, що ми зможемо в січні оголосити вибори президентські. З ну, 31-го типу, да? тобто ти як запускається. А Чорні лебіді. Е, дивись, е, ти ж пригадуєш, що провести чергові вибори, скільки дається днів на кампанію? Ні, так не ставиться ж питання, що вони мають бути проведені в березні чи в квітні. Тут ну, же Конституція про... вимагає, тобто нам треба все-таки прийняти за продажу доки що. Звичайно, да, да, ну, да. воно буде тобто, Там вже постанова чи... чи гіпотетично ми зможемо думати, що ці вибори можна буде провести через рік, осінь. Гіпотетично на це ми можемо сподіватися. Це у випадку, якщо ми перейдемо вже в низьку фазу війни. Маю перечуття, що до того часу Крим вже буде під контролем України. Давайте дамо... А чи буде під контролем Донецьк, я не знаю. Давайте дамо безкоштовну пораду Офісу президента. Замовляється відкрите соціологічне дослідження. Інтуїтивно, ми розуміємо, що більшість населення зараз проти проведення виборів. Не факт. Ні... Залежить, як питання. Поставити. А, ну, ми сформулюємо, але це вже не безкоштовно. Отже, ставиться питання. Одне, одне, одне єдине питання. Отримуємо результат. Цей результат під'являємо нашим дорогим західним партнерам. Ми кажемо, ви розумієте, суспільство зараз проти. Суспільство довіряє, владі, влада легітимна, тоді, коли можна буде провести релевантні вибори, щоб волевиявли. Справді було так, щоб в скриньках опинилося те, що думають люди, отоді проведемо вибори і парламентські, і президентські. Я б їх не проводив тільки в один час. Я думаю, їх треба рознести на пів західним партнерам. Це до вибить. Ні, колись... ні. Я скажу так: ну по-перше, коли нам намагаються переконувати по виборах, перше, ще одна ключова теза Україна зараз є предметом виборчих перегонів в Сполучених Штатах Америки в Росії. В Польщі я дивлюся в рекламних роликах. Наші відеоряди використовуються за милу душу. Піс громадського слухайте. Я і в тому сказав, що Зеленський донор рейтингу для світових політиків. Чому вони сюди в Києві як намет? Під... Тому що потикнути руку Зеленському під телекамери це плюс рейтинг. Так ось до чого я веду? І от чому республіканці починають про вибори і так далі? З одної сторони, вони ж знову ж таки шукають виправдання, чому вони будуть зараз блокувати ще там серію виділення допомоги. І я не впевнений, чи от подивимося, чи Байден ленд-ліз чи не пролонгує. Уже пролонгував. А я вже ви якось вилетів з цього. Процесу перепрошую, не знав. А давно? Да, досить давно. Вони таке. ж на новий фінансовий зараз. Рік. Ні, на новий, тому Жорко. що там ж, по-моєму, в, в кінці вересня. Ну, правильно, на новий, вони А, проводили. на нове. Так внесено. А. Вони, вони запросили. А, я просто упустив <кх Rick> окей. І е, на виборах, тобто, для того ж самого Трампа буде. Ну, тобто, ми ж знаємо з якими тезами він буде виходити, і вибори, що Україна, типу, не є демократичною країною, тобто це така своєрідна технологічна теза. Демократ так? Трамп такий. <кх trem> е, е -е. Ну вони ж будуть це озвучувати для свого виборця і апелювати в сторону Зеленського, а слабо. А ми ж знаючи, що провести вибори сьогодні, ну ми не можемо в апріорі. Ну, по, по ряду об'єктивних причин, а не тому, що влада хоче її узурпувати. Будь-яка влада хоче максимально повноважені ну, для себе. Це є позамовчую. Але пр проблема в іншому, що ми його провести в сьогоднішній інтенсивності не можемо. Але ця тема буде качатися. І звідси я роблю знову ж таки висновку.